Щороку, в четверту суботу листопада, Україна вшановує пам'ять жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років і масових штучних голодів тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього і тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомого років. У дві тисячі двадцять четвертому році День при пам'яті жертв Голодоморів припадає на двадцять третє листопада. Цього року ми втретє вшановуємо жертв комуністичного геноциду в умовах повномасштабної геноцидальної війни Росії проти України. Трагічні події, які ми переживаємо, засвідчують: жива пам'ять надзвичайно важлива. Ті, хто чинить злочини проти людства, мають бути засуджені світовою спільнотою, а жертви гідно вшановані. Закликаємо усіх згадати в загальнонаціональній хвилині мовчання двадцять третього листопада о шістнадцятій годині про мільйони людських життів, які Україна втратила через Голодомор і масові штучні голоди. Відвідайте в цей день місця пам'яті жертв Голодомору в своєму населеному пункті. Просимо також з настанням темряви запалити свічки пам'яті на підвіконнях, у власних домівках, офісах, де б ви не були, адже кожен вогник у вікні – це вияв нашої скорботи, пам'яті і віри в майбутнє. У тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках комуністичний тоталітарний режим вчинив злочин геноциду проти українського народу. Сьогодні рашисти, як спадкоємці того режиму, знову коять злочини проти людяності та геноцидальні дії на українській землі. Україна внаслідок Голодомору, геноциду та масових штучних голодів втратила мільйони людських життів. І в дві тисячі шостому році законом України Голодомор визнаний геноцидом українського народу. Метою злочину було знищення українського народу як національної групи. Комуністичний тоталітарний режим через насильницьке вилучення продовольства, блокаду сіл і цілих районів, заборону виїзду за межі охопленої голодом України, згортання сільської торгівлі, репресії проти незгодних створив для українців умови, несумісні із життям. Голодомор став можливим тому, тому що українці під час Української революції не змогли вистояти в збройній боротьбі проти більшовицької агресії. Окупація України вилилась нашому народові в численні злочини, масові репресії, терор і депортації.
Сьогодні Росія знову застосовує проти українців методи геноциду, щоб знищити нашу ідентичність, культуру та мову. Тож сучасна російсько-українська війна спрямована не тільки на те, щоб знищити незалежність української держави, але й щоб винищити українців як самобутній народ, як націю. Сталін у двадцятому столітті та Путін у двадцять першому столітті вдалися до геноцидів, бо інші методи упокорення українського народу не спрацювали. Сталін організував тотальну конфіскацію харчів, блокаду, посилив терор. Путін застосував повномасштабне вторгнення, яке проявилося звірствами, порушенням міжнародних законів та звичаїв ведення війни з боку російських військ. Складовим геноцидальної політики Р Ф проти України стали терор, масові вбивства, умисні напади на укриття, шляхи евакуації та гуманітарні кордони, бомбардування житлових районів, сексуальне насильство, воєнні облоги, депортації. В умовах нинішньої російської агресії наша пам'ять про Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років є чинником суспільної мобілізації українців і світової спільноти для протидії агресору. Сьогодні демократичний світ висловлює підтримку Україні. Сили безпеки та оборони України героїчно протистоять ворогові, і кожен з нас, пам'ятаючи про злочини комуністичного тоталітарного режиму, всі сили повинні спрямувати на підтримку наших захисників. Відтак, вшанування пам'яті жертв Голодомору цього року проходить під гаслом «Запали свічку пам'яті за жертвами Голодомору» та «Борись за Україну і підтримуй воїнів». Про сталінський геноцид українців ви вже багато знаєте. Так само дізнається дедалі більше людей в інших країнах світу. Знання про Голодомор в Україні тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років допомагає людям у всьому світі краще зрозуміти природу сучасної російської злочинної війни та геноцидальних практиків, які її супроводжують. Пам'ять про використання тодішнім кремлівським режимом в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках голоду як інструменту здійснення злочину геноциду проти українців повинна слугувати засторогою для недопущення виникнення голоду будь-де на планеті, засторогою недопущення провокування і використання продовольчої кризи нинішнім кремлівським агресором для досягнення своїх цілей.
В свою чергу в Україні є давні звичаї. У пам'ять про померлу людину запалюють свічку. Та саме Джеймсу Мейсу, досліднику Голодомору, належить ініціатива вшанування жертв Голодоморів, запалюючи свічки на підвіконні. Я ж хочу запропонувати лише акт національної пам'яті, доступний кожному. Національний день пам'яті жертв тисяча дев'ятсот тридцять третього року, четвертої суботи листопада, визначити час, коли кожен громадянин цієї землі, де майже кожна людина і родина втратила когось близьких, запаліть в своєму вікні свічку в пам'ять про померлих. Це б було б гідною відповіддю на слова отця Олександра Биковця, який став священником в Америці. Всі були готові на жертви, знали, що не сьогодні-завтра їх знищать, але їх турбувало передусім, чи знатиме світ про це, чи світ щось скаже. І друга проблема, ще більш духовна, чи буде кому помолитися за всіх, хто загинув. Навіть сім десятиліть опісля свічка, що мерехтить у вікні, видається мені гідною відповіддю. Так зазначав Джеймс Мейс в газеті «День» вісімнадцятого лютого дві тисячі третього року. Тепер це усталена в суспільстві практика. Щороку, четверту суботу листопада, на вшанування тих, хто помер з голоду, українці по всьому світу запалюють свічки. Цього року, двадцять третього листопада, о шістнадцятій годині Україна схилить голови в загальнонаціональній хвилині мовчання. Опісля біля могил, меморіалів і пам'ятників жертвам голодоморів у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому років, на центральних площах та вулицях міст і сіл України, на підвіконнях осель українців запалюють свічки і лампади. Протягом дня закликаємо прийти вас до мати-, меморіалу, пам'ятника чи хреста пам'яті жертв голодоморів в вашому місті чи селі, а з настанням темряви на вшанування пам'яті всіх убитих голодом запаліть і поставте свічку на підвіконня, так, щоб її було видно за, за двором. Цей вогник символізуватиме нашу пам'ять і віру в перемогу. Нашу пам'ять про мільйони замордованих найжахливішою смертю в, взагалі серед всіх можливих варіантів. Шановуємо, пам'ятаємо, єднаємось і обов'язково переможемо. Вічна пам'ять всім невинно убієнним голодом.